Гріпси O D I Rogue. По-справжньому канонічна модель гріпс фірми O D I. Її дуже поціновують в Європі, в Америці, Україна теж не є винятком. А чому ж все так? Тому що ми маємо м'який компаунд, м'якесенький компаунд, як тут можна бачити, дуже, і збільшений діаметр гріпси. Це нам дозволяє гасити вібрації і комфортно себе відчувати там на трейлах, на спотах. Ця модель перетерпіла ряд нововведень. Так виглядала минула модель з двома замочками. Настільки вона реально вдала, що е, мото гріпси теж дуже люблять. Реально кажуть, що дуже класний компаунд і добре вони теж е, купуються нашими відвідувачами магазину. Е, давайте перейдемо до технічних характеристик. Вага. Пара важить сто двадцять сім грамів. Ми маємо Т П Ю компаунд, м'який компаунд, реально дуже класний, як я вже казав, дуже добре гасить вібрації. тридцять три з половиною міліметри ми маємо діаметр гріпси. І, як ми вже казали, вся лінійка, лінійка перетерпіла зміни. Гріпси Rogue не є винятком. В них тепер теж стоїть один замок, який називається Single Clamp. За рахунок цього робоча поверхність гріпси стала більшою. Тепер ви можете зміщувати руку е, по всій площі гріпси, ось, щоб вам було більш зручніше кататися. Що ще можна сказати? Та, напевне, тільки одне. Е, якщо ти не знаєш, яку взяти гріпсу для екстремального катання, бери впевнено O D I Rogue. Д Х, enduro, навіть трейл, реально дуже багатьом ця гріпса подобається і вона реально має дуже багато поціновувачів.